Ну, на День Незалежності росіяни не змогли про себе не нагадати атаками. В принципі, це абсолютно очікувано. Внаслідок ворожого обстрілу, на жаль, є влучання у транспортний об'єкт у Дніпрі, а також поруйнований місцевий банк, підприємство, адміністративна будівля та житлові будинки. Постраждали семеро людей, здебільшого у них рвані рани та осколкові поранення. Місто атакували росіяни з трьох напрямків, зокрема крилатими та балістичними ракетами. Про це повідомляє речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Атакували з Криму, з Ростовської області, а також з району Токмак. Власне, Токмак – це ракети С-300, зазвичай звідти ворог завдає ударів по цьому регіону зенітними керованими ракетами по землі. Далі з Ростовської області зафіксовано пуски двох ракет «Іскандер-М», це балістика. Знаємо, що таке балістика, знаємо, наскільки це небезпечно і наскільки є мало часу для того, щоб дійсно відреагувати на цю загрозу. Ну і з Криму крилата ракета «Іскандер», вже «Іскандер» – це крилата ракета з маркуванням К, яку збили наші сили оборони у зоні відповідальності повітряного командування «Схід».